Усім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо дивитися Гачу срачу. Мені вже від самої назви поганенько робиться. Так, так. Нам доведеться це дивитися. Але ж нас ніхто не змушує. Так, а ти звідки тут взялася? Давай вали додому швидко. Я заради підписників готова на все. Тепер можна спокійно дивитися. А може, не треба все ж таки? Так, та валити вже додому, я сказала. Тепер точно можна дивитися. Бо... Боже мій, давайте дивитися далі. Це тільки перше відео, а я вже божеволію. Боже мій, який жах! Люди, давайте дивитись далі, будь ласка. Тут якась дівчинка Лія, яка ходить до школи гамнараш. Бо... Боже мій, який жах! Я вже не можу це дивитися. Допоможіть! Дівка тікає туди. Все, давайте дивитись далі скоріше. Боже мій, не чіпай її. Друзі, зі мною все добре, давайте дивитись далі. Поки що все добре, дівчатка просто розмовляють. Боже мій, що вона робить? Люди, чому гача-срачу пов'язується з цим? Боже мій, який жах! Давайте дивитись далі. Кошмар! Буе.
You got a smile, friend.
Ну, на цьому це вже кінець. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Або комусь не сподобалось. Усіх люблю, всім па-па!